Після університету я одразу відправився в армію. А як тільки закінчилась служба, вирішив відкрити власну справу. Саме тоді я й познайомився зі своєю коханою Софією. Вже через півтора роки ми одружились, і дружина народила мені сина. Моєму щастю не було меж. Я зрозумів, що сім'я – це сенс мого життя. Бізнес набрав обертів, і ми стали доволі престижною фірмою. Грошей, звичайно, це приносило багато, тож дружині не потрібно було працювати. Вона займалась тільки домашніми справами та виховувала сина. Так і прожили ми в достатку і любові багато років. А якось я мав їхати у відрядження, та поїздка скасувалася в останній момент. Вирішив не попереджати дружину, а зробити їй сюрприз. Заїхав по квіти і попрямував додому. Та як тільки двері відчинились, мене ошелешила страшна картина. Моя Соня була з іншим мужчиною. Влаштовувати сцени не було сенсу, тож я спочатку помовчав, а потім сказав обом забиратися геть, а дружині забрати свої речі. Та мене ніхто не послухав, жінка просто виселилась в іншу кімнату. А потім ще декілька днів вона просила пробачення і обіцяла, що це востаннє. Я піддався емоціям і пробачив, адже я її кохав, та й синові так буде краще. Так життя стало налагоджуватись. Через декілька років Софія народила мені ще й донечку. Все було чудово, поки я знову не почав помічати щось неладне. Якось, під час важливої зустрічі в ресторані, я помітив її з якимось незнайомцем. Вони повечеряли і за ручку піднялися в готель. Я вирішив простежити, побачив, куди вони йдуть, і постукав за певний час у їхній номер. Двері мені відкрив цей чоловік, а позаду нього лежала моя оголена дружина, яка прикривалася тільки одним покривалом. Не повірите, але вона знову почала слізно просити вибачення, і я знову вибачив. Думав, що на цей раз вона точно виправиться, і все буде добре. Та через рік ситуація знову повторилася. Софія почала знову зникати, і на цей раз вже на декілька днів. І я знову пробачав їй всі прогрішності. Якось донечка захворіла, і ми з дружиною мусили здати аналізи, щоб бути донором крові для неї. Так я й дізнався, що я не є рідним татом для неї, і це був просто удар нижче пояса. Боляче це було усвідомлювати, та не хотілося, аби донечка, як одужає, знала, що я для неї ніхто. Тому я заборонив Софії говорити будь-що з дочкою на цю тему.
Минуло ще три роки, і моя законна дружина сильно захворіла. На цьому припинилися її гуляння, та й лікарі говорили, що нічого хорошого чекати не слід. А я невдовзі зустрів людину, яка змінила моє життя. Завдяки їй я відчув, що таке щастя. Та Ангеліна не хотіла бути просто коханкою. Потрібно було зробити вибір – кохання або сім'я. Я обрав сім'ю, адже сильно любив дітей і не міг так просто їх залишити. Всім зі сторони здається, що ми зразкова родина, та ніхто й не здогадується, що стоїть за маскою щасливої людини у кожного із нас. Я дуже хочу бути коханим і кохати, та щось не дозволяє мені просто взяти і піти.